Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У Києві вибухають відтерміновані касетні боєприпаси від шахедів. Очільник Шевченківської райдержадміністрації Поповцев: міни можуть спрацювати із затримкою до дванадцяти годин, будьте обережні, особливо на вулицях, у лісах, на полях. Дана Ярова щодо атаки на Київ писала наступне. Це була дуже страшна ніч в моєму житті, звук дрону. Я вже внутрішньо приготувалась до вибуху в моєму будинку, потім страшний вибух, якого я ще не чула. Від вибухової хвилі в мене випав телефон з рук, діти плакали. Одного будинку на моїй вулиці більше немає. Попередньо окупанти намагалися атакувати БОРИСПІЛЬ балістикою. Пише Миколаївський Ваньок. Вибухи у Києві, за його словами, пов'язані виключно з роботою проти ракетних військ. Тип ракет уточнюється. Осколки, на жаль, встигли наробити біди. Телеграм-канали білорусів пишуть про пуски ракет з однієї з тимчасових баз росіян. Цілять по аеродромах Києва і мостах. Джерела пишуть про попадання. У відповідь білоруси також прокинулись від потужних вибухів. Горить база Кожушки і авіабаза Мінська, куди прибуло балістичне озброєння. Таке дістала помста за Київ. Десятки загиблих на аеродромах Мінська. В той же час. Одразу після атаки по Києву телеграм-канал «Кремлівська табакерка» пише про потужний обстріл Москви цієї ночі. Один з дронів влучив в телекомунікаційну вишку Кремля, ще одного по мавзолею, також при невідомі об'єкти вибухнули поряд з арсеналом Росгвардії поблизу Кремля. Вибухи були потужні, понад сто сімнадцять цілей накрили об'єкти, ну що з лицем Патрушев. Телеграм-канали пишуть, що мавзолей після пожежі терміново вивозять тіла, Кремль, бо будуть додатково захищати П П О, яку знімають з фронту. В той же час пролунала чергова серія вибухів поблизу Кремля. За даними телеграм-каналів, дві невідомі групи підірвали мости Москви-ріки, опора пішла під воду, спалахнула пожежа, рух Кремля паралізовано. Окрім того, що бутнів дія військові кошмарять Москву, підключився партизанський рух, облава рейди ер де ка. Під час вибуху на мосту загинув патруль Шойгу, крім того, поранений його племінник. Наразі вулиці Москви перекривають, шукають зрадників. Стрілянина навіть в військових частинах поблизу Червоної площі спалили Б Т Р Росгвардії, загиблі на вулицях Москви перші бої, пише Топор Помсти, інформацію приховують, видають це за навчання. За словами Дениса Нікітіна, завдання ер де ка полягає в тому, щоб наблизити загибель кремлівського режиму в Росії, а також президента Путіна особисто. Командир російського добровольчого корпусу Денис Нікітін звернувся до росіян. Він розповів їм про цілі ер де ка, а також висловився про майбутні вибори президента ер еф. Відео звернення було опубліковано на офіційному телеграм-каналі ер де ка. Нікітін зазначив, що бійці ер де ка знову здійснили новий рейд на території Росії. За його словами, майбутні вибори в Росії є цирком, а глава Кремля Путін плаватиме наступні шість років до самої смерті. Він зазначив, що правитиме наступні шість років до самої смерті. Він зазначив, що наше завдання розповісти громадянам Росії про те, що ними править нелегітимний президент. Після чергових циркових виборів правитиме ними ще шість років, можливо, і довше до самої смерті. Наше завдання полягає в тому, щоб наблизити його смерть не тільки Путіна, а усього його кривавого кремлівського режиму, сказав Нікітін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.